Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F М.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, Прямий еф ем, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про столичні мости і про їхній стан. Е, така новина. Київавтодор підписав контракт вартістю майже два мільярди гривень з турецькою компанією «Онур» на аварійний ремонт мосту метро через річку Дніпро в столиці. Роботи мають розпочатись цього року, завершитись протягом двох років. Е, в гостях інженер шляхів сполучення, спеціаліст в галузі мостобудівництва Анна Мінюкова. Пані Анно, вітаю вас.
Доброго дня.
А давайте почнемо з мосту метро. А мост метро, як і мост Патона, вони мають жахливий е, свій стан. А, мост Патона перекритий на реконструкції частковій постійно. Про мост метро взагалі багато говорять, що і пересуватись ним небезпечно. Чому так довго вони не ремонтувались, на вашу думку?
А, ну, перше, що я хочу сказати, що міст метро та міст Патона, вони занесені як до реєстру пам'ятки в архітектурі. І це створює дуже багато бюрократичних проблем, що ускладнює їх ремонт.
Угу.
А, тому що, дивіться, не існує процедури вилучення. Тобто пам'ятка, вона може бути вилучена з реєстру пам'яток тільки в разі того, якщо вона втрачає свій охоронний статус або знищується.
Угу. А якщо пам'ятка небезпечна для життя а, містян, городян, її не можна ремонтувати?
За законом і за позицією Міністерства культури ремонтувати не можна, можна тільки виконувати реставрацію. Але, як ми всі розуміємо і знаємо, що мости, вони підвласні як фізичному, так і моральному втомі. Тобто вони вже не відповідають тим навантаженням, які є, той вазі транспорту, яка є, і вони потребують повної заміни.
Угу.
А, ось, ну це перше, що на сьогодні через статус пам'ятки архітектури дуже важко розпочати ремонтні роботи.
Угу. А скільки часу взагалі потрібно для того, щоб вирішити проблему з е, станом пам'ятки архітектури?
Ну, для цього потрібно займатися цим, комунікувати з Міністерством культури, піднімати питання. До речі, ця ситуація, вона дуже розширена. У Польщі інженери-мостовики, вони також стикаються тим, що мости знаходяться як пам'ятка архітектури, і вони не можуть їх нормально ремонтувати. І вони про це говорять, вони з цим щось роблять. У нас сьогодні про це не йде ніякої мови, ми просто сидимо і кажемо, ми не можемо відремонтувати, тому що це пам'ятка архітектури, нам Мінкульт не погоджує.
Угу. Так, зрозуміло. А які можна, а, я не знаю, аргументи надати Мінкульту, чому потрібно починати все ж таки ремонт, е, зокрема, мосту Патона?
О, то як хотіла повернутися до мосту Патона. Сьогодні за міст Патона відповідає агентство відновлення, і вони так само через, зокрема, ці проблеми з пам'яткою архітектури розглядають варіант не ремонту мосту Патона, а побудови нового мосту дублера поруч з мостом Патону.
А мост Патона куди дінемо?
А, мост Патона, дивіться, це...
Закриємо, просто щоб він був як пам'ятка архітектури, що колись...
А, до речі, ну як варіант, це можливо.
Угу.
Але мінус того варіанту побудови мосту дублера – це потім будівництво з'їздів з нього. До прикладу, можна взяти Дарницький міст, рух на якому відкритий з одинадцятого року і на якому досі не добудовані з'їзди.
Ну, да.
Тому якщо будувати новий міст, це буде час на його будівництво, і потім він не буде інтегрований в дорожню мережу. Також в конструкціях мосту Патона проходять тепломережі, які постачають воду та тепло на лівий берег, і вони також потребують ремонту.
Угу.
От вчора чи позавчора було відео, як тече вода з мосту Патона.
Сказали, що це планові гідравлічні випробування.
Так, так, це кожного року, коли вони проводяться, воно тече, тому що труби знаходяться теж в жахливому стані, і їх потрібно ремонтувати, замінювати, і це можна зробити лише в комплексі з ремонтом.
Угу. Але під час дощу. <laughs> Просто це настільки е, всі перелякались, кажуть, боже, щось сталося з мостом.
Всі мали звикнути, це кожного року проходить.
Та ніхто не пам'ятає, що в минулого року з нього так, прям, ну, такий сір...
Кожного року тече.
Да?
Під час гідравлічних випробувань кожного року тече, тому що, тому що труби знаходяться теж в такому стані і потребують заміни.
У нас якась колективна амнезія, ми не пам'ятаємо цього.
Тому потрібен комплексний підхід і ремонт саме мосту Патону.
Скільки він ще може простояти при нинішніх умовах?
Міст Патона, він збудований в такій конструкції, що нічого жахливого прям з ним статися не може.
Добре, почекайте. Але багато експертів кажуть, що якщо не, ну, кажуть вкупі, да, і мост метро, і мост Патона, що вони це п'ятий рівень небезпеки, що якщо ти ним їдеш, то будь готовий до того, що будь-якої миті ти опинишся в Дніпрі, що там стан насправді дуже жахливий. А ви кажете, що нічого не станеться.
Стан – це є чотири-п'ять рівнів аварійності.
Угу.
Тобто справний, обмежено справний, несправний, тобто п'ятий – це аварійний вже стан.
Трошки несправний і зовсім несправний.
А, і за нормами закону, якщо споруда знаходиться в п'ятому аварійному стані, її потрібно перекривати або терміново ремонтувати. Але ну, ми ж розуміємо, що це не конструктивний діалог, тому що ми не можемо відразу перекрити усі мости, які знаходяться в п'ятому стані.
Угу. А скільки в нас їх таких?
А у Києві тридцять шляхопроводів знаходяться в аварійному стані. Але тут не треба так погано дивитися, тому що це є така, ну, це не корупція, але багато служб, які є балансоутримувачами, вони, коли замовляють обстеження, вони можуть попросити незалежну організацію визнати, допу-, от в Києві якось вони цього не дуже розуміють, тому в них дуже багато аварійних мостів. В них була інша політика, вони хотіли завести їх в аварійний стан і очікували, що їм через це дадуть відразу гроші на ремонт.
Угу.
Але гроші на ремонт не дають, і мости знаходяться в аварійному стані. А, наприклад, служби відновлення, які обласні, Вони розуміють, що мости в п'ятому стані – це дуже погано, і вони говорять, а ви нам напишіть, що він в четвертому.
Угу.
Але від цього стан конструкції не змінюється.
А давайте поговоримо про міст е, метро. Е, підписали Київавтодор з турецькою компанією контракт на аварійний ремонт мосту.
Так, дивіться, це не ремонт, це взагалі не ремонт.
Що це таке аварійний?
Це буде влаштування, там написано, протиаварійні заходи.
Угу.
А це будуть влаштовані металеві підтримуючі конструкції. Якщо ви пам'ятаєте, такі були, можете подивитись фотки, стояв Подільсько-Воскресенський міст на таких великих металевих штуках.
Угу. Стояв.
Ось тут під міст метро буде влаштоване прям щось таке схоже.
Підпори такі?
Так, так, такі металеві підпори.
Так, і оце е, два мільярди гривень витратять на ці ж...
Так, а знаєте, якого кольору вони будуть?
Ні, не знаємо, давайте ви розказуйте.
Вони будуть яскраво помаранчеві.
Ну, це ж, напевно, для того, щоб вони сигналізували, що ось вони тут є.
Ні, це щоб вони не нагрівалися від сонця і не було деградації. Але виглядати це буде максимально жахливо, і коли ці роботи будуть виконані, всі почнуть говорити, що в Києві затопили метро та поставили мости на костилі.
Почекайте, дивіться, якщо все ж таки роботи ем, розраховані на два роки, і це там є цілий перелік цих робіт. Тобто одними опорами не завершиться робота.
А, ні, давайте, наразі, ні. Наразі це лише проєкт на протиаварійні заходи, тобто налаштування цих металевих підтримуючих конструкцій. Проєкту по ремонту на сьогоднішній день, день немає.
Угу.
Ця проєктна документація ще навіть не розробляється. Ось. А, в теорії за цей час, поки будуть влаштовані металеві ці конструкції, може буде виготовлена проєктна документація і умовно, якщо це їх, їх влаштування металевих конструкцій мають завершити до грудня двадцять шостого року, а, тоді в двадцять сьомому році можуть розпочати ремонт.
Шостого року, да, до тридцять першого грудня.
Якщо все буде, буде наявне фінансування і буде наявна проєктна документація, яка за цей час пройде експертизу.
Понятно. Понятно. Добре, з чого потрібно починати? Міст метро, це ж не пам'ятка архітектури.
Пам'ятка архітектури.
Це також пам'ятка.
Це також пам'ятка архітектури.
Тоді по процедурі як має бути? Мінкульт має дати дозвіл, що якщо міст перебуває в п'ятому пункті небезпеки, да?
Мінкульту на це байдуже. В нього пам'ятка архітектури. Ви можете її закрити, не користуватися, вона просто пам'ятка має стояти.
Добре. А якщо все ж таки якось умовити Мінкульт, щоб вони дозволили ремонтувати міст, з чого цей міст має, з чого цей ремонт має початись і скільки часу це може тривати?
Це, ну, конструкція мосту метро, вона була експериментальною за радянських часів. Таких мостів було взагалі п'ять. І наразі один існуючий – це в Києві, інші були знесені. Тому що ця конструкція, вона така не дуже конструктивно гарно.
Угу.
А що потрібно було б робити, на мою думку, це суб'єктивна думка, потрібно зробити техніко-економічне порівняння різних варіантів. Скільки буде коштувати влаштувати ці підтримуючі конструкції, скільки буде коштувати частково замінити щось з мосту, скільки буде коштувати повна його заміна. І вже згідно цього техніко-економічного е- документації приймати рішення щодо подальших дій.
Обґрунтування? Угу.
Більш, щоб міст був більш довговічний і не потребував ремонту, і в своєму життєвому циклі ця вартість буде менша, то набагато доцільніше обирати нове будівництво.
Ну, але ж, як ви сказали, що до нового будівництва, до нового мосту потрібно ще доєднати е, розв'язки.
Ні, ні, це якщо будувати поруч. А якщо знести і на його місці побудувати новий.
Але ми не можемо знести, бо це пам'ятка архітектури.
Так, тому ми потрібно, маємо прийняти, Київ має побачити це, сказати Мінкульту. У нас обмежене фінансування, нам потрібно ремонтувати міст, давайте спілкуватися, зустрічатися і виключати мости як стратегічні об'єкти, тим більше під час війни, з реєстру пам'ятки архітектури, що дасть змогу більш дешевший, якісний ремонт виконати.
А якщо це пам'ятка архітектури, і якщо міст не є пам'яткою архітектури, вартість ремонту різна?
Дивіться, ну, так, по-перше, тому що потрібно зберігати, якщо це пам'ятка архітектури, потрібно все зберігати в такому вигляді, як воно є.
Угу.
Тобто от на мосту Патона там є чугунні такі перила з зірками, і коли там експериментально одну аварійну перилку поміняли на Архангела Михаїла, може, пам'ятаєте, в двадцять першому році було дуже, воно було з сучасних матеріалів, всі почали кричати, що ну, наша пам'ятка архітектури, що ви таке робите?
Угу. Поверніть назад.
Так, зробіть чугунні перила.
Угу.
Тобто, ну, це і на надійність конструкції, це так само вага.
Угу.
Тобто потрібно використовувати сучасні матеріали, які можуть бути і більш дешевші, і більш надійні.
Угу.
А оцей статус пам'ятки архітектури, він це заважає робити.
Якщо е, все ж таки обмежиться цими підпорами, про які ви говорите, е, скільки часу це ще дасть мосту е, прожити, профункціонувати і не становити небезпеку для містян, які пересуваються з одного берега на інший?
Так. Угу. Тут ці підпорки, вони будуть влаштовані не у всіх прогонах, а тільки у чотирьох. Тому я не знаю, як воно буде, як буде змінена схема мосту, як ці підпорки будуть впливати на інший прогін. Але, ну, розрахунки мали бути, тобто це пройшли вони експертизу. І я думаю, що вони дають гарантію, що з цими підпорками нічого аварійного статися не може.
Ну, тобто і міст продовжить собі функціонувати.
Так, так. Але так, на ньому буде обмежена вага транспортних засобів, як і зараз, швидкість руху, як метрополітену, так і автомобільного транспорту.
Угу.
І все буде так, як було. Тобто містяни не